Європейський Союз висловив Анкарі своє занепокоєння ситуацією і закликав владу ставитися з повагою до свободи слова. У середу турецька поліція увірвалася в офіси опозиційної медіакомпанії «Kanal Türk» у Стамбулі. У знак протесту проти дій правоохоронців біля офісу зібралося понад півтисячі людей. Для розгону протестувальників поліція застосувала перцевий газ і використала водомети. Мітингувальники намагалися не пустити в офіс медіакомпанії куратора, призначеного владою. Але за підтримки правоохоронців йому таки вдалося пройти в будівлю.
За наказом правлячої партії міліція спробувала захопити дві газети і три телевізійні станції. Все це відбувається особисто за наказом президента Ердогана. Як члени парламенту ми прийшли сюди, щоб пояснити, що поліція поводить себе незаконно, а документи, які вони принесли з собою, не мають жодної юридичної сили відповідно до турецької конституції. Але тим не менш ми отримали болючий досвід. Це серйозна атака на право людей бути інформативними. Ми проти цього, і ми намагаємося зупинити їх.
Поліція штурмувала офіс медіакомпанії усього за 4 дні до парламентських виборів в країні. Напередодні турецька влада взяла під контроль усі 22 компанії холдингу, що пов'язують з колишнім союзником, а нині головним опонентом президента Реджепа Ердогана Фетхуллахом Гюленом. Турецька влада підозрює його у нібито підготовці заколоту проти Ердогана і вимагає ув'язнити на 34 роки. Зараз затятий критик 12-річного правління Ердогана проживає у США. Туреччина посідає 149 місце зі 180 у світовому рейтингу свободи ЗМІ.